Ця історія озвучується в рамках конкурсу «Містика навколо нас». Номер 18. У сільській хатині. Давня казка. Дорога вела серпантином крізь ліси й пагорби, ніби невмисно випробувала терпіння нових приїжджих. Старенький бусик, завантажений коробками, скрипів на кожній вибоїні, а попереду, у туманній далині, виринали темні силуети гір. Повітря пахло мокрим листям і сирою землею, а легкий вітер приносив із собою запахи хвойного лісу. Аня сиділа біля вікна, притиснувши лоба до холодного скла. Пейзаж за вікном змінювався. Розмиті хащі лісу, порожні поля, руді копиці сіна, які вже ніхто не підбирав. В її серці тремтіло дивне відчуття, наче вони не просто їхали у село, а ступали за межу звичного світу. Денис, стискаючи кермо, мовчки зосереджувався на дорозі. Його обличчя, освітлене ліхтариком бусика, виглядало напруженим. Позаду у дитячому кріслі солодко дрімала їхня шестирічна донечка Марічка, час від часу ворушачи губами, ніби повторювала слова зі сну. «Ти впевнена, що ми правильно зробили?» – нарешті порушив тишу Денис. «Що саме?» – озирнулася до нього Аня. «Ну, те, що переїхали сюди. Село ж геть порожнє, людей немає. Хіба це життя?» Аня глибоко зітхнула. Вона вже в 10-й раз чула ці сумніви. «Це була хата моєї прабабусі, Денисе, і тепер вона наша. Ми не платимо оренди, є земля, сад, город. То чому б не спробувати?» Він замовк. Його аргументи розбивалися об її спокійний голос. І справді, після шумного міста ця поїздка виглядала, наче шанс почати спочатку. Хоча дивне відчуття, що вони їдуть не просто в село, а кудись у невідомість, не полишало його. Коли бусик нарешті звернув з головної дороги, вони опинилися серед старих садів. Крони яблунь нависали низько над шляхом, ніби намагаючись приховати його від сторонніх очей. На землю падали перші жовті листочки, шурхіт яких нагадував приглушене шепотіння. За кілька хвилин відкрився краєвид. Долина, де самотньо стояла стара хата з високим ганком і різьбленим припічком. Дах був укритий мохом, а вікна темні й мовчазні. Марічка прокинулася і одразу прикипіла очима до будинку. «Мама, хто там?» – запитала вона тихо. «Там нікого, доню», – усміхнулася Аня. «То тепер наш дім». Але дівчинка не зводила погляду з вікон. Їй здалося, що за каламутним склом промайнула жіноча постать у хустці. Маленька рука Марічки стиснула край крісла.
Її серце билося швидше, ніж зазвичай. Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво». Хата зустріла їх запахом сухих трав і старого дерева. Велику кімнату огортала тиша, у якій зберігалося відчуття минулого. На покуті ікони, поруч розшиті рушники, камін із чорними від кіптяви стінами мовчав, глиняні горщики на полицях зберігали запах м'яти й полину, ніби час тут зупинився. «От бачиш, яка краса», – сказала Аня, проводячи рукою по дерев'яному столу. «Все, як було за життя прабабусі». Денис мовчки ставив коробки, його погляд ковзав по всіх дрібницях. Йому все це нагадувало музей, де кожна річ зберігала історію. Лише холод пробирав до кісток, хоча на дворі була тепла літня погода. Ввечері, коли вони розклали речі і розпалили піч, кімнату огорнула тиша. На дворі не чулося ані собак, ані крику півнів, ані сміху сусідів, лише тріскіт дров у каміні. Раптом десь у сінях скрипнули двері. Денис підхопився. «Чула?» «Та, мабуть, протяг», – впевнено відповіла Аня, хоча відчувала усередині дивне хвилювання. Але за хвилину почулося тихе шародіння, ніби хтось ходив босими ногами по дерев'яній підлозі, а потім ледве вловимий шепіт. Слова розібрати було неможливо, але ритм нагадував молитву чи замовляння. Аня відчула, як по спині побігли мурашки. Вона схопила Марічку і міцніше пригорнула до себе. «Це стара хата», – пробурмотіла вона. «Вітер, щілини». Але у цей момент вогонь у каміні спалахнув яскравіше, хоча ніхто не підкидав дров. Полум'я піднялося вище, відкинувши на стіни тремтливі тіні, а на покутті свічка зайнялася сама по собі. Денис дивився на це розширеними очима. Це вже точно не протяг. Марічка, яка досі мовчала, нарешті прошепотіла. «То бабця, вона прийшла!» Її голос був таким упевненим, що батьки перезирнулися. У кімнаті стало ще тихіше. Тільки чути було, як десь за стіною знову пролунав шепіт. Ритмічний, древній, немов би з іншого світу. Аня стиснула руку дочки. «Доню, ми з тобою», – шепотіла вона, відчуваючи, як щось невидиме спостерігає за ними. Денис підійшов до каміна, поглянув на тіні, які зникали і знову з'являлися, і тихо промовив. «Можливо, це хтось з минулого?» Марічка кивнула, не відводячи очей від темного кутка. «Вона добра, і домовик теж тут. Він маленький, кучерявий, сидить біля печі». Аня з Денисом перезирнулися, але нічого не сказали доньці, щоб не налякати її. Тиша тримала їх у напруженні, а полум'я свічки мерехтіло, немов живе, реагуючи на присутність тих, хто не від світу цього.
Перша ніч у новому домі була неспокійною. Денис, ледве заснувши, прокинувся від власного серцебиття. Йому здавалося, що стіни хати дихають, а тінь у кутку кімнати злегка рухається. Він тихо встав і почав перевіряти замки на дверях. Заглядав у комору, на горище, обходив кімнати з ліхтариком у руках. Ніч була темна, і навіть світло ліхтаря здавалося недостатнім, щоб розсіяти тінь у темних кутках. «Мені це все не подобається», – пробурмотів він сам до себе, лягаючи поруч з Анею. «Не накручуй себе», – відповіла вона, хоча й сама лежала з широко розплющеними очима. В її серці відчувався дивний спокій, але тремтіння в руках не дозволяло повністю розслабитися. Марічка спала між ними, її маленьке обличчя було ніжне, спокійне, і лише раз, майже спросоння, вона промовила. «Таточку, не сердься, то ж домовик, він хороший». Денис здригнувся, відчувши, як холод пробіг по хребту. «Що?» «Вона марить», – поспішно сказала Аня, але сама не могла відвести погляду від темного кута, де, здавалося, щось дрібно шурхотіло. І тут із коридору долинув глухий стук, ніби хтось опустив важкий предмет. Потім скрип дверей, що відчинилися самі по собі. Серце Ані стукало у грудях, наче намагаючись вирватися назовні. Наступного вечора, коли стемніло, вони знову почули той самий шепіт. Ледь чутні слова текли ритмом молитви, але були чужими, незрозумілими. Здавалося, хтось сидів просто за стіною і безперервно промовляв закляття. Вогонь у каміні цього разу розгорівся сам, ще до того, як Денис устиг підпалити дрова. Потім серед ночі почувся спів. Спершу ледве чутний. Кілька голосів, що зливалися у давню українську мелодію. Потім голосів стало більше – жіночі, чоловічі, молоді, старі. Ніби цілий гурт стояв десь під хатою. Пісня текла через стіни. Повітря наповнювалося магією. Серце стискалося, чи то від радості, чи то від страху. І разом з тим відчуття древної святості пронизувало кімнату. Аня тремтячи відчула, що більше не може терпіти невідомість, і обережно відчинила двері. На дворі панувала чорна тиша, нікого, лише зорі над селом і далеке шуміння річки, що, здавалося, співала разом із привидами. «Але ж ми всі це чули, правда?» – шепотіла вона, повертаючись до Дениса. Він кивнув. Слова застигли в горлі. У повітрі висіло щось невловиме, щось стародавнє, і навіть атмосфера у кімнаті стала важкою.
На третю ніч Марічка вже не боялася. Вона сиділа посеред кімнати, дивлячись у дальній кут, де колись стояла велика скриня прабабусі. Маленькі пальчики стискали край покривала, а очі світилися дивним спокоєм. «Бабця знову прийшла», – сказала вона просто, без страху. «Яка бабця?» – насторожилася Аня. «Та, що жила тут раніше. Вона у хустці. Вона каже, що готує зілля, щоб захистити нас». Аня побіліла. У кімнаті справді запахло полином, хоча трав там не було. Денис нахилився до дочки. «Доню, а ти її бачиш?» «Так», – серйозно відповіла Марічка. «Вона добра». Дівчинка на мить замовкла, прислухаючись, і додала. «І домовик теж є. Я вам уже про нього розповідала. Він маленький, кучерявий, сидить біля печі. Каже, що це він ховає твої ключі і мамині шпильки. Бо ви не вірили». Аня і Денис обмінялися переляканими поглядами. Декілька речей справді загадково зникали останніми днями, і вони грішили на забудькуватість чи втому. Тепер стало зрозуміло, що хтось невидимий наглядає за ними, влаштовуючи у хаті свої порядки. Тієї ж ночі, коли всі вже майже задрімали, двері знову скрипнули. І Марічка раптом підхопилася. «Я чую спів! Там хлопці і дівчата йдуть до річки. Вони мене кличуть». Вона побігла до вікна, а Аня з Денисом ледве встигли втримати її за руку. З надвору справді долинали голоси, радісні, юнацькі, сплетені в мелодію, від якої мороз ішов по шкірі. «Вони в українському вбранні», – шепотіла Марічка, широко розплющеними очима вдивляючись у темряву. «У дівчат вінки й стрічки, у хлопців вишиті сорочки. Вони несуть вербові гілки і кажуть, що завтра зелена неділя. Можна я з ними?» Батьки були скуто мовчазні. У темряві справді виднівся рух, силуети, що повільно тягнуться стежкою вниз у напрямку річки. Вони співали і сміялися, несучи зелене гілля. «Ні, доню, це не для тебе», – прошепотіла Аня і міцніше пригорнула дівчинку. Але спів лунав ще довго, поки не стих удалині. І тоді Аня вперше відчула – село живе. Але це життя не для людей, тут живуть духи, і невідомо, що станеться, якщо світ живих перетнеться із світом мертвих. Вогонь у каміні тихо потріскував, під його світлом на стінах танцювали тіні, а Марічка, злегка піднявши голову, прошепотіла. «Мамо, тату, нічого не бійтеся, бабця нас охороняє». І в цьому шепоті було щось більше, ніж дитяча фантазія. Аня й Денис раптом відчули, що хтось добрий і сильний пильнує їх сон, відганяє погані сни і привиди минулого.
Після переїзду до старої хатини літо промайнуло непомітно. Марічка звикла до нового подвір'я, до саду і городів, до хати, що дихала старовиною. Аня потроху облаштовувала оселю, знаходячи у старій скрині вишиті рушники, миски з глини і стародавні речі, які ніби самі нагадували їй про часи прабабусі. Денис допомагав сусідам з околиці села по господарству. І навіть ті, хоч і насторожено, але поступово звикали до нових мешканців. Осінь принесла спокій і рясні дощі. Вечорами сім'я сиділа біля печі, пила чай з м'ятою і слухала, як вітер ходить дахом. Час від часу у хаті щось зникало або раптово падало зі столу. Аня бурчала, що це протяги, але Марічка точно знала – то пустує домовик. Зима прийшла різко. Морози скували річку, хата вкрилася інеєм, а повітря наповнилося тишею. І саме тоді, на Різдво, трапилося дивне. Надвечір у двері постукали. За вікнами лунали голоси, знайомий мелодійний спів колядників. «О, дивися, мабуть, сусіди прийшли», – зраділа Аня і кинулася відчиняти. Але коли двері розчинилися, на дворі нікого не було. Тільки білий сніг світився в місячному сяйві, а на подвір'ї лунали відголоски співів, що танули у морозному повітрі. Денис довго стояв на порозі, вдивляючись у ніч, та не побачив ні живої душі. «Може, діти пожартували?» – припустив він, але його голос тремтів. Марічка теж дивилася широко розплющеними очима і шепотіла. «Таточку, то були не діти». Після того Різдва вони зрозуміли – у цьому селі живе щось більше, аніж просто спогади минулого. Весна прийшла повільно, розкриваючи землю після довгого сну. Сади вкрилися цвітом, річка знову заграла хвилею. І якось увечері, коли на дворі запахло свіжою травою, Марічка знову почула спів. Він луною котився під плесом річки, піднімався між деревами, переплітався із шумом вітру. Вона визирнула у вікно і побачила. У темряві світяться вогники, рухаються тіні. Хлопці й дівчата у вишиванках, зі стрічками та вінками. І раптом серце дівчинки смикнулося. Воно кликало її туди, до води. Марічка підхопилася і побігла до річки, сміючись і не озираючись. І саме з цього почалася її ніч зелених свят. Марічка бігла стежкою, що звивалася через ліс і вела до річки. Вона відчувала, як ніч обіймає її теплом і місячним світлом. Кожен крок приносив щось нове – пахощі вологого листя, легкий подих туману, що піднімався з води, і відлуння співів, що розносилися серед дерев. Дівчинка підняла очі, і перед нею ожили силуети хлопців та дівчат у давніх українських строях. Вона бачила вінки, вишиті сорочки, очерет, гілки верби, прикрашені різнобарвними стрічками. Постаті рухалися злагоджено, немов за невидимим ритмом. «Дивись, Марічко!» – промовив один з хлопців, тепло усміхаючись їй.
Зараз зелена неділя, і вона особлива у нас. Ми прикрашаємо верби, щоб духи лісу були задоволені. Марічка простягла руки, ніби хотіла доторкнутися до казки. Вона відчувала, що потрапила у світ, де все справжнє й магічне водночас. Дівчата сплітали вінки зі стрічок і польових квітів, хлопці різали гілля, а над водою здіймалися легкі туманні спалахи блакитного світла. «Тут не так страшно», – подумала дівчинка. «Тут радість, і я частина цього». Її серце билося швидко, відчуття неймовірної причетності до давньої магії захоплювало її. Спів луною котився над плесом, а тихий шепіт дерев зливався із мелодією людських голосів, створюючи дивовижну гармонію. Аня швидко йшла стежкою до річки, поспішаючи забрати доньку з дивного дійства, а Денис ішов позаду, освітлюючи шлях ліхтариком. Серце матері билося шалено, і кожен рух у темряві здавався небезпечним. Співи лунали гучніше, і Аня відчувала, як магія ночі обволікає все довкола. «Марічка!» – крикнула вона, намагаючись перекричати мелодію. «Не йди так далеко!» Але дівчинка ніби не чула і бігла до річки з усмішкою на обличчі, немов ведена якимось внутрішнім покликом. Аня зупинилася, дивлячись, як силуети змінюють форму. Одні й ті ж хлопці та дівчата то з'являлися, то зникали, а поруч із ними піднімалися легкі блакитні вогники, що мерехтіли над водою і вели до центру ритуалу. Її тіло тремтіло від страху, розум протестував, але відчуття древньої магії не залишало її байдужою. Вона бачила, що це не просто обряд, це життя іншого світу, невидимого для тих, хто не вміє слухати його шепіт. Це не люди», – прошепотіла Аня Денису, ледве здатна вимовити слова. «Вони духи». Денис похитав головою, намагаючись відшукати логічне пояснення, але в душі він уже знав – цього разу наука безсила. Він ішов останнім, намагаючись забрати доньку, але серце й розум протестували. Він бачив, як донька крокує за примарами, сміючись і співаючи. Аня стояла поруч, розгублена й налякана, теж безсила вирвати малу із рук нічної казки. Я не можу зрозуміти, що це», – промовив він тихо, щоб заспокоїти дружину. «Але я бачу, що це щось древнє і доброзичливе до нас». Ніч добігала кінця, десь далеко тричі прокукурікав півень. Раптом співи стихли, силуети людей, що рухалися навколо води, зникли. Лише маленька Марічка стояла на березі річки, широко розплющивши очі, а перед нею темна вода і порожній берег. «Мамо, тату!» – покликала вона тремтячим голосом. Аня й Денис кинулися до неї. «Де вони?» – шепотів Денис, не в змозі повірити побаченому. «Всі ті люди, які тут були хвилину тому».
Вони пішли, сказала дівчинка, дивлячись на річку. Але я бачила, як вони все робили. Прикрашали верби, різали зелень. Аня пригорнула доньку, ледь стримуючи сльози. Денис стояв осторонь розгублений. Вони зрозуміли одне – село живе своїм життям, сповненим давніх обрядів і духів. Марічка посміхнулася, ніби не боячись того, що сталося. Ця ніч подарувала їй перше розуміння магії села, його мешканців і того, що межа між світом живих і мертвих тонка, але реальна. Ранкове сонце розсипалося золотистими промінцями по порожніх вулицях села. Повітря пахло вологим листям, полином і чебрецем. Денис, Аня і Марічка вирушили до окраїни, де стояла хата бабусі Графії. Ледве не єдина, що вціліла в селі серед тиші й запустіння. Дім стояв на невеликому пагорбі, оточений запущеним садом із кущами ожини та гілками старих яблунь. Двері тихо скрипнули, і на порозі з'явилася старенька жінка. Її очі сяяли яскраво і живо. Зморшки на обличчі здавалися картографією прожитих століть, але рухи були легкі та точні, як у тих, хто звик до магії природи.
Заходьте, заходьте, діти мої,
тихо промовила вона.
Чула, що ви недавно приїхали.
Марічка схопилася за руку матері. Бабцю, а ти знала про бабусю? Спитала дівчинка, дивлячись на стару з цікавістю та неприхованим захопленням.
Звісно, Одарку я добре знала,
посміхнулася Графія.
Вона була мольфаркою, берегла село, ліс і людей від злих сил. А зараз, бачте, лише духи залишилися, бо людей тут давно немає.
Денис нахилився до неї трохи збентежений. Але де ж люди? Чому все село вимерло?
Під час Великої війни усе знищили вороги,
тихо промовила Графія.
Хати спалили, тих, хто не підкорився, розстріляли. А душі тих, хто пішов не з своєї волі, залишилися тут охороняти цю землю.
А ви як вижили, бабцю? Спитала Аня, не приховуючи хвилювання.
Ніяк, не вижила,
засміялася Графія.
Пішла слідом за усіма.
Анна і Денис здивовано перезирнулися, сприйнявши її слова за дивний жарт. Тим часом стара взяла кошик і покрокувала у сад, ніби йшла збирати трави. А тоді раптом зникла за дверима, немов розчинившись у повітрі, залишивши по собі лише легкий аромат полину і м'яти. Марічка встала навшпиньки. «Бабцю!» – покликала вона. Але нікого не було. Ні за хатою, ні на городі. У Ані похололо серце. Лише старий зошит, списаний рецептами настоянок і зілля, лежав на столі. Поряд пошарпаний ключ із гравіюванням, що відразу привернув увагу Дениса. Озирнувшись, родина помітила у сінях старезний кований сундук. Ключ підійшов. Відкривши його, вони ахнули. Усередині лежали вишиті рушники, сорочки, намиста, коралі та маленький мішечок із золотими та срібними монетами.
«Це царське золото!» – скрикнув від подиву Денис, оглядаючи важкі монети з гравіюваннями. «От би дізнатися його справжню ціну та продати на якомусь аукціоні». «Краще віддамо його в музей», – м'яко перебила його Аня. Серед скарбів Графії вони знайшли також старий лист.
Спадкоємців по собі не залишила, тож залишаю спадок усякому, хто відкритий серцем і щирий душею, і не побоїться переступити межу між світом мертвих і живих. Якщо ти знайшов мій скарб, пам'ятай, що в тобі є сила. Використай її з розумом.
Марічка, тримаючи листа, відчула, як її маленьке серце починає битися швидше. Найцінніший скарб вона витягла із скрині сама – магічну книгу в різьбленій дерев'яній оправі зі старими заклинаннями та рецептами настоянок. Вона ще не вміла читати, але водила пальчиком по літерах, відчуваючи невидиму силу, що пробуджується усередині неї. Родина поверталася додому із села, навіки зачинивши двері старої хатини за собою. Речі й старі гроші вони віднесли до міського музею, залишивши собі лише книгу, бо Марічка дуже просила. Сонце поволі опускалося за обрієм, розсипаючи над містом м'які золотисто-лілові промені. Марічка, вже доросла, сиділа за старим дерев'яним столом у своїй кімнаті, обережно тримаючи книгу прабабусі відкритою перед собою. Сторінки пахли старовиною, полином і легким димком від недавньої свічки. Дівчина водила пальцями по старовинних літерах, тихо шепочучи слова заклять, які ще у дитинстві навчилася промовляти просто серцем. Вона відчувала, як магія книги відгукується у її руках. Не просто слова, а живі енергії, що пульсують у кожній клітині. Свічки горіли м'яким золотавим світлом, відкидаючи тремтливі тіні на стіни. І час від часу Марічка чула ледь помітне шурхотіння. Домовик усе ще стежив за нею, обережно ховаючи дрібні речі та нагадуючи, що магія ніколи не покидає тих, хто її розуміє. Відчиняючи вікно, вона вдихнула нічне повітря, напоєне ароматом жасмину. У пам'яті виникли давні спогади про ту ніч на річці. Співи дівчат і хлопців у вишиванках, мерехтливі вогники, зелень верб, що розсипалася по темній воді. Тоді це здавалося сновидіннями, а тепер вона знала – все було справжнє. Марічка перегорнула останню сторінку книги. Її погляд зупинився на ніжному витонченому підписі «Моїй спадкоємиці від мольфарки Одарки». Книга, яку Марічка читала зараз, колись лежала у скрині бабусі Графії, але дісталася їй не просто так. Прабабуся Одарка, мольфарка і хранителька села, передала її у часи великого лиха, коли ворог грабував і знищував домівки, а душі людей залишалися на цій землі як охоронці. Кожна сторінка книги була наповнена мудрістю і силою, частиною енергії Одарки, залишеною для того, хто зможе її зрозуміти і берегти. Вона знала, магія села, духи предків, знання про трави і закляття – усе тепер жило у ній,
Коли хтось запитає про давнє село на заході України, вона лише посміхнеться і тихо відповість, що село живе. Просто не для кожного. І хоча хата прабабусі давно зачинена, її тіні і закляття залишаються там назавжди, тихо охороняючи серце тих, хто вміє бачити й слухати.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.